Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Quiet Living.
Я веду блог в Instagram, де надихаю красиво жити. Від декору дому та доглядом за садом і лісом до ремонту наших об'єктів та огляди красивих місць. Підписуйтесь і отримайте щоденне натхнення.
І сьогодні я вам хочу розповісти про ідеї для декору дому, які я використала в нашій квартирі Шарлота. В попередньому відео ви можете подивитися огляд цієї квартири. Перша і найголовніша ідея для декору – це використання різних фоторамок, різної товщини, кольору і матеріалу. Тобто можуть бути металеві, дерев'яні, білі, чорні, і з широкою рамкою чи з вузькою. Підійдуть всі. Всередину можна покласти різне, і постери, і фотографії, але найбільше я люблю використовувати свої улюблені журнали, не глянцеві, а з таким папером матовим і структурованим. Вибираю гарні картинки і поєдную їх в фоторамках. Переважно журнали, мій улюблений Open House, який я купую в Zara. І переважно формат А4, тому залишається простір, якщо фоторамка є більшою за А4 формат, наприклад, 30 на 40, ця 40 на 50, і сторінка виглядає меншою, ніж сама фоторамка. Тому сюди я дала зім'ятий папір, який в мене залишився після складання шафи від IKEA. Ось тут, наприклад, я використала маленьке зображення і всю площину заповнила цим пом'ятим папером. І тепер зображення в загальному виглядає таким цілісним і досить цікавим. Я ще люблю використовувати зображення з вікном, тому що здалеку це нагадує, що в стіні є віконечко, такий собі ефект від картинки. Інколи я заповнюю все полотно з кількох сторінок, якщо також формат є маленький, А4, ця рамка є А3. В журналі я знайшла серію з подібними відтінками і фотографіями і поєднала в такий колаж. І дуже мені подобається, як вийшло.
Фоторамок забагато не буває, і хоч зараз в сукупності вони всі виглядають дуже ефектно і хочеться так і залишити, але я їх розвішу по всьому дому, прикрашу ними кожен куточок, і вони збагатять приміщення своїми цікавими зображеннями, тому таку ідею для декору я використовую всюди і вам також раджу спробувати. В коридорі є електричний щиток, і я його буду приховувати ось такою рамою. Вона вдягається щільно. Ми спеціально так зробили, щоб рама щитка трошки висувалася і рама щільно надягалася. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже може придбав мій журнал на сторінці в Instagram, тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. Наступна ідея для декору дому – це є ручки, ручки і ще раз ручки. Я їх використовую всюди, на різні двері, шаф, вхідні, <laughs> не вхідні, а дверні або комоди. Тут були звичайні чорні ікеївські ручки з пластику. Я їх замінила на всі різні з кераміки або можуть бути металеві, і вони додають деякого шарму, індивідуальності і цікавості інтер'єру, тому я їх використовую всюди, де тільки можна. Тут в квартирі їх приблизно 26 штук. Зазвичай я їх купую в Zara Home або H&M Home, або якщо в подорожах заходжу в якийсь інтер'єрний магазин і там бачу вживу, наприклад, в Польщі в TK Maxx, там є дуже багато різновидів цікавих з Індії. Класні дизайни, покажу вам тут на фотографіях. У мене завжди присутні вдома ручки про запас. Я колекціоную їх, збираю, купую, якщо бачу красиві, і потім мені вони пригоджаються в декоруванні, ось, наприклад, комоду. Тут аж використано 6 різних ручок. Якщо є шафа з ручками, то теж можуть бути на кухонних фасадах або на жалюзійних дверцятах, віконницях.
Ще одна ідея для декору – це мати вдома не тільки одну вазу скляну прозору, а кілька різних за фактурою, кольором, формою і розміром. Тому що їх можна виставляти на полиці, наприклад, в рядочок для такої експозиції, як виставка, або ось тут в шафі велика ваза виступає декором. В ці вази можна ставити сухоцвіти, а сухоцвіти можна тримати в будь-якій кімнаті. І я кажу, що варто мати в будь-якій кімнаті сухоцвіти, тому що це прикраса і атмосфера затишку і того, що дім чекає. І в цьому домі хочеться знаходитися. Це не пуста коробка, а там існує душа, затишок і атмосфера. Я наповнюю вази і сухоцвітами, і живими, і декоративними травами, і маленькими квіточками, великими квіточками. А зараз я вам покажу, куди і що я розставлю з цих ваз. З маленьких вазочок я зроблю таку маленьку експозицію на таці і поставлю на кухню. Цю вазу з міскантусом я поставлю в куточок в кухні. Дуже сюди пасує. Ще одна ваза з сухоцвітами йде в ванну, прикрасить столик біля рукомийника, і сухоцвіти не втрачають своєї привабливості і можуть бути замінниками живих квітів. Цю вазу я залишу з живими квітами на столі. Ось ця стоїть як декорна полиця. Якщо потрібно буде, я її використаю для квітів, якщо ні, вона гарно стоїть і тут. Ось цю я поставлю в спальню. Ідея для декору пов'язана із сухоцвітами і вазами, але це шматочок такої природи, яка дарує спокій і затишок вдома. Так дивишся на цю гілочку на фоні білої стіни і відчувається спокій природи. Я взяла з лісу таку невеличку гілочку, вазу, поставила зім'ятий папір, так, щоб зафіксувати цю гілочку. І ось так вона стоїть в мене на полиці.
Ще одна ідея для декору в інтер'єрі – це використання цікавих гачків. Ось цей, до прикладу, я купила в Zara Home. Він такий має ретро-стиль і додає такої елегантності в інтер'єр, тому що сам по собі він трошки брутальний через цеглу, чорні матеріали. А оцей такий маленький елемент декору додає свою таку родзинку і жіночність в брутальний інтер'єр. І цей гачок може бути як для рушників, так і, наприклад, для такого ароматного віночку з лаванди. Це також є гачок у вигляді надпису Hello. Його знайшла на AliExpress, і такий самий маю вдома, тільки зі словом Merci. І це ідеальний гачок для таких маленьких рушничків. Тут букви виступають, і на них можна вішати ось так без проблем. Дуже люблю такого стилю гачки, бо вони роблять інтер'єр цікавіший. Так як я люблю повторювати, деталі мають значення, ось ще одна деталь, яка дуже робить фартух кухонний цікавим. На нього можна вішати, наприклад, такі сухі трави для декору або для використання в кухні. Декор, який додає затишку, особливо в вхідній зоні, тому що двері першими зустрічають мешканця і хочеться, щоб вони були затишними. Тому я використовую віночки не тільки на Різдво, особливо з таких яскравих сухоцвітів, які не втрачають свій колір. Це є кермек. І пластиковий гачок, який клеїться на двосторонній скотч, тому двері сверлити вам не прийдеться. І ось так зовсім інша атмосфера вдома.
Ще одна ідея для декору для дому – це використання майже в кожному куточку різних ламп. Це можуть бути настільні, підлогові чи цікаві стильові світильники. Ось, наприклад, з юску, з ротангу. Дуже класний. Ще одна цікава настільна лампа, яку я купувала у французькому магазині Alinea. Така металева, золота, робить цікавішим простір навколо. І ще один цікавий елемент декору – такий абажур з натурального матеріалу, такої соломи, який я також купувала у Франції, тому що у Франції дуже популярний такий стиль, красиво вписався в інтер'єр, тому ще один додатковий світильник вдома. Сподіваюся, вам сьогодні зі мною було цікаво, ви почерпнули якісь ідеї для себе, зробите якийсь цікавий декор в себе вдома. Напишіть, до речі, в коментарі, що найбільше вам сподобалося і що би ви хотіли втілити, чи що нове дізналися. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і підписуйтесь на мій канал, буде багато цього цікавого.
Продовжує залишатися.
Якщо вам буде цікаво, то я буду створювати відео частіше на різні теми, тому чекаю вашу підтримку. Дякую і до зустрічі!